В одному далекому-далекому королівстві настала зима. Ліси, луги та пагорби вкрилися пухнастою білою ковдрою. У центрі цього королівства жила маленька дівчинка на ім'я Лія, яка обожнювала зиму. Щоранку вона вибігала надвір, щоб відчути прохолодний подих зимового повітря і послухати, як сніг приємно рипить під ногами. Але цього року зима була особливою. Одного морозного ранку, коли сонце тільки-но почало підійматися над горизонтом, Лія помітила, як далеко в небі сяяла незвичайна сніжинка. Вона повільно спускалася з неба, яскравіша за всі інші. Лія простягнула долоню, і сніжинка лагідно приземлилась їй на руку. «Привіт, Ліє!» – раптом прошепотіла сніжинка. Лія аж завмерла від подиву, адже сніжинки ще ніколи з нею не розмовляли. «Хто ти?» – запитала вона тихенько, боячись злякати сніжинку. «Я чарівна сніжинка, звуть мене Інейка», – відповіла сніжинка. «Я прийшла, щоб показати тобі дивовижний світ зими, який прихований від очей звичайних людей». Лія не могла повірити своєму щастю. Інейка облетіла навколо неї, і раптом навколо дівчинки засяяли вогники, ніби сама ніч зібралася, щоб освітити дорогу до зимового лісу. Лія зрозуміла, що стала крихітною. Тепер вона була розміром з білочку. Сніг під ногами перетворився на сяючі кришталеві гірки, на яких каталися маленькі снігові феї. Гілки дерев стали домівками для крижаних сов, які світилися, як ліхтарики, а в глибині лісу можна було почути чудову пісню. Це крижані гноми готують чарівну мелодію для прийдешнього свята. Снігові ночі, ми йдемо туди.
Лія та Інейка продовжили свою подорож. Незабаром вони досягли величезного крижаного палацу, що стояв серед високих сосен. У його вікнах горіло м'яке світло, і звідусіль лунала музика. Усередині Лія побачила снігову королеву, величезну даму в білому, з волоссям, що сяяло, мов зорі. Королева запросила Лію на свято, і дівчинка з радістю погодилась. Увесь ліс зібрався того вечора в крижаному палаці. Феї кружляли в танці, гноми грали на чарівних інструментах, а крижані сови співали мелодійні пісні. Лія танцювала разом з усіма, відчуваючи себе найщасливішою дівчинкою на світі. Коли ніч підходила до кінця, Інейка знову з'явилась поруч з нею. «Пора повертатися», – сказала вона, – «але ти завжди пам'ятатимеш цей чарівний вечір». Лія кивнула і наступної миті знову опинилася у своєму садку, де перші промені сонця сяяли на снігу, нагадуючи їй про дивовижну пригоду, яку вона щойно пережила.